Котічка, він на тебе дивиться ось сидить. Іди сюди маленький. Ти ти на ручки візьму і понесу. Тошик! Он де як якийсь от обізяни. Оте гля що робиться, лізе. Боже, хлопці. І ти вже грозний. Кіт, заходь. Хай ти мала злізе. Заходь. Кс -кс -кс. Ди сюди. Ди. От не гадяй.